Доброго ранку, дорогі друзі! Дуже раді вітати вас в цей ранковий час. Бог подарив нам сьогодні такий гарний день. Ми починаємо його з гарного настрою, вдячні Богу за цей час, який Він дарує нам, бо ми зараз знаходимося в Івано-Франківській області. Це таке село Заріччя в місті Яремче. Дуже таке дивне місце, який тут воздух, повітря таке вільне, свіже. Ми, у нас, наш табір знаходиться, ми в центрі на галявині, да, чи як це так можна сказати, да?
Угу.
І нас оточують гори, ліси. Це таке дивовижне місце і дуже, дуже гарно тут проводити час з друзями, з Господом, навчатися. Ми сюди приїхали, тут проходить з'їзна конференція міжукраїнська, тут зібралися люди з усього міста, з усієї України, і ми тут навчаємося, спілкуємося з глухими людьми і дуже раді, що в нас є така можливість. Тут придбали дуже багато друзів, і я хочу познайомити вас зараз з Ірою. Ми з нею познайомилися в тому році, коли в нас був табір в Ковелі. Також його робили для нечуючих людей. І ми з нею вже знайомі, трошки я знаю її історію, її життя. Це дуже дивовижна дівчина, сестричка, і я думаю, вона зараз сама розкаже про себе, як її вів Бог в її житті. В неї є дуже гарне свідоцтво, в неї є одна хвороба, яка турбує її. Ну, я думаю, що вона сама зараз все розкаже і, знаєте, дуже, дуже таке зворушливе свідоцтво. І, е, е, незважаючи на це, вона служить Богу, служить е, нечуючим людям, і Бог благословляє її. Так що, Ірочка, дуже, дуже рада я, що я з тобою познайомилася. Це такий гарний час, що ми так е, зблизились трошки з тобою.
Також.
Ну, розкажи, будь ласка, свій шлях, да, то, що ти мені розказувала, розкажи своє свідоцтво про свою хворобу, ну і далі, як Бог вів тебе в служінні і в якому служінні.
Мене звати Іра, і в першу чергу хочу привітати вас, харків'ян, і всіх українців, які будуть дивитися це е, відео, е, побажати вам миру Божого і сказати, що наш Бог всемогутній. Один з улюблених моїх віршів є, бо для Бога нема неможливої жодної речі.
Алілуя.
Він може сказати слово, і в нашій країні запанує мир.
Так, амінь.
І про це кожного дня наша молитва.
І моє побажання для вас, жителів Харкова, щоб Божа милість не відходила від вас, щоб Господні ангели оберігали ваше життя, благословили вашу працю, вашу церкву, щоб люди кожного дня пізнавали Ісуса і прославлялось Його ім'я.
Давай помолимося. Да. Давай помолимося за цей день і почнеш тоді своє свідоцтво.
Давай, давай. Отець Небесний, всемогутній Бог, ми приходимо до Тебе з подякою за те, що до цього часу, до цього місця Ти чув, благословляв, беріг наше життя.
Боже, дякуємо Тобі. Алілуя, хвала. Да. Алілуя, хвала Тобі, Боже.
Ти вів нас і давав нам напрямок, як жити. Дякуємо Тобі, благословляємо Твоє ім'я і просимо Тебе за сьогоднішній день.
Дякуємо Тобі. Благословляємо, да. Просимо, Батько, да.
Просимо в Тебе миру, бо Ти Бог миру.
Да, Боже, да, благослови нас.
Ти можеш сказати слово, і запанує мир і перемога в нашій країні.
Алілуя.
Просимо Тебе, благослови жителів Харкова, благослови церкву, щоб росла і розвивалася, щоб ім'я Твоє прославлялося в народі Твоєму за всяких обставин.
Просимо, благослови. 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 Амінь.
Просимо Тебе за кожного воїна, який оберігає межі нашої країни.
Да.
Благослови, Господь, всі підрозділи.
Дякуємо за них. Благослови.
Пошли своє небесне військо, яке б також воювало на нашій стороні, бо Ти Бог справедливий, Ти Бог миру, захисти нас.
Благослови. Амінь. Алілуя.
Допоможи повернути наші межі і хай запанує мир в нашій країні. Дякуємо за те, що до цього часу давав багато свідчень, чув наші молитви, відповідав на них.
Дякуємо. Ти зберіг нас, да.
Благословляємо Твоє ім'я.
Благословляємо.
Амінь.
Амінь.
Народилась я в християнській сім'ї в Україні, на заході нашої країни, і з дитинства пізнавала Господа. В чотири роки в мене була мрія, в той час ще не було недільних шкіл в Україні.
Угу.
І я мріяла розказувати всім діткам України про Ісуса, організовувати недільні школи. Про це я почула від своєї тітки, що в Америці є недільні школи. Я мріяла, що колись поїду в Америку, вивчусь на вчителя недільної школи і повернусь в Україну, і буду організовувати недільні школи в Україні.
Тобто бажання це змалку в тебе, да, з дитинства, да?
Е, змалку було, так. Змалку я любила Господа, змалку любила розповідати про нього іншим людям. Е, але коли мені було вісім, нас в церкві організували вже недільну школу, і мені не довелось їхати в Америку, щоб вчитися потім на вчителя недільної школи. Я закінчила в нас в церкві недільну школу і вже в тринадцять прийшла помічником в недільну школу до нас. В п'ятнадцять я заключила заповіт з Господом і стала повноправним вчителем недільної школи.
Угу. Угу.
Е, любила своє служіння і до сих пір люблю.
Е, але пройшов трошки часу і, досліджуючи Біблію, одного вечора я читала і молилася. Це був сто сорок дев'ятий псалом, і я читала е, там такі вірші. Е, «Прославляю тебе, що я дивно утворена. Зародок мій бачили очі твої, коли ні одного з днів моїх ще не було. Ти знав про мене все наперед. Твої руки формували кості мої в утробі мами моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений». І я тішилась тим, що в Бога є план на моє життя. Він формував мене і він знав про мене все наперед. Я молилась і знову-знову читала, перечитувала ці вірші. І в кінці цього сто тридцять дев'ятого псалму є вірші: «Випробуй, Господи, серце моє, дослідити мене і пізнай, на якій я дорозі, і на вірний шлях ти мене попровадь». І я задумалась. Два моїх дідуся сиділи у в'язниці за віру в Господа. Тоді були атеїстичні часи. Татко мій також сидів у в'язниці за віру в Господа.
Да, да.
І я розуміла, вони пройшли випробування на вірність, а я? В наш час всі ходять в церкву, визнають, що Ісус – це Господь, ми живемо в християнській країні, ніхто нікого не переслідує. І як я зможу доказати свою вірність Ісусу? Я його люблю, тому що в мене в житті все добре. І я зупинилась, роздумувала над цим, схилила свої коліна і почала молитися: «Випробуй, Господи, моє серце», словами сто тридцять дев'ятого псалму. Він почув мою молитву і відповів на неї, і випробування пройшли, не забарилися. Їх було багато, але про одне з них я хочу розповісти.
Це е, получається, що, що ти отак от, да, так дуже сильно хотіла служити Богові, да, і е, захотіла, щоб він тебе випробував, да, спробував, як, наскільки ти потужна, наскільки ти можеш бути вірною, да, і на, випросила, да?
Так. Тому що, так, тому що в Бозі я не сумнівалась, а в собі сумнівалась.
<laughs> Ага, в собі сумнівалась.
І хотілося мені бути впевнені в тому, що я реально пізнала того, про кого розказую діткам і кого люблю.
Ну, ну, що ж було далі?
Це трапилось двадцятого липня дві тисячі п'ятого року. Я йшла по нашому місту на каблуках десять сантиметрів, і раптом в тазобедрених суставах в мене почали боліти ноги. І я зрозуміла, що я більше не можу йти. Я розулася і почала босою йти додому.
Це скільки тобі років було на той час?
двадцять чотири.
двадцять чотири роки.
І, да, да.
Тільки починається життя, <laughs> можна так сказати.
І в той час я думала, що це просто так, я ніколи не хворіла до цього.
Угу.
І думала, ну, поболить трошки перестане, день, два, три, нічого не проходило. І коли я прийшла в лікарню, лікарі сказали, що Такий діагноз мають тільки старенькі бабусі і дідусі. Мені поставили диспластичний коксартроз другої, третьої стадії.
От це да.
Це навіть не початкова, це вже прогресивна стадія.
Тобто воно в тебе було, тільки проявилося вже за деякий час, да?
Так, ну, до того мені боліли ноги і поясниця, але лікарі лікували нирки. І вони обезболювали нирки, а стиралися суглоби.
Ага. А, а, да, і та е, хвороба, вона назрівала, прогресувала, да?
Так, прогресувала, так. І тому, виходить, коли мене почали лікувати, діагноз все більше ускладнювався, ускладнювався. І вже в дві тисячі дев'ятому році я практично перестала ходити. Пересувалася за допомогою е, палички спочатку, а потім ролаторів. І е, одно...
І як ти почувалася, що ти не запитала у Бога, я ж почала служити, а як це ж? Хоч ти і просила випробування, але майже ти, мабуть, і не думала, що вони будуть настільки складні.
не думала, що вони будуть такі.
Що будуть настільки складні, да?
Е, розмовляла з Богом постійно, і одного разу в молитві я йому сказала: ти ж знаєш моє серце, що я люблю тебе щиро, нелицемірно, і все, що я роблю, я роблю з радістю, а тепер ти заборонив мені ходити, я не можу ходити. Чому ти так зі мною? Я розмовляла з ним як з татом.
Угу.
І почула відповідь. Апостол Павло для мене зробив набагато більше, в нього все життя була колючка в тілі. Я кажу, дякую за відповідь.
І все, ти все зрозуміла, да?
Пробач мене, що я з тобою так розмовляла, більше не буду. Якщо мені потрібна ця колючка, я згідна.
Це ж дуже колючка і колюча, і як цю занозу витягнуть, розкажи, чи вдалося тобі ці колючки повитягувати?
В дві тисячі дев'ятому році в Луцькій обласній лікарні мій діагноз підтвердився, але він вже був набагато гіршим. І лікарі сказали, що після серйозних обстежень, що я більше ніколи не зможу ходити. День-два, і ти назавжди ляжеш в інвалідне ліжко.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Операцію робити пізно. У мене був диспластичний коксартроз, третя, четверта стадія, остеопороз другої стадії, атрофія м'язів,
Ой-ой-ой, це так випробування, це серйозно.
дисплазія і протрузія позвоночника, киста і грижа.
Ой-ой-ой-ой.
Ліва нога коротша від правої майже на сім сантиметрів. І тому я не могла ходити.
І це на той час тобі було вже скільки років?
Ну, плюс чотири роки, да.
Плюс чотири, двадцять вісім. Молода дівчина, життя тільки почалось, служіння є, свою, своє життя, да, тільки устраювати, як це сказати. То, то да, воно,
Але в Бога на мене був свій план. І дивлячись в очі лікарям, я сказала, знаєте, а я вірю, що я буду ходити, бо для мого Бога нема неможливої жодної речі. Цей вірш – це як кредо мого життя.
так, амінь.
Я сказала, я вірю в Бога, для як-, е, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Я вірю в Бога, який може одного разу сказати слово, і я буду здорова.
Амінь. Так, так.
Я вірю в Бога, який за мене помирав на Голгофі. І в пророка Ісаї написано, що в ранах Ісуса є моє зцілення, в Його крові прощення моїх гріхів. І тому, визнаючи Його всемогутність, я вірила, що Він не дозволить мені злягти, так як сказали про це лікарі.
Угу.
Минув час, все було непросто, і в багатьох лікарнях мій діагноз підтвердився. Лікарі з НАМСЕКу сказали, що це вже кінець, і дали мені групу довічну. Але
Скажи, будь ласка, підтримка була з боку друзів, з боку церкви, з боку служіння, тих, хто був поруч з тобою в служінні? Як ти могла оце сама переживати? Батьки як на це?
я безмежно вдячна Богу, що я не одна. В цей період випробувань я зрозуміла важливість жертви Ісуса. В першу чергу я вдячна Богу за свою сім'ю. Вони завжди були поруч.
Слава Богу.
Їхнє розуміння, їхня підтримка для мене до сих пір дуже важливі. Я дуже ціную тим, що вони не відреклись. Я знаю людей, від яких відмовилась родина, тому що ці діти хворі. В мене завжди була підтримка і благословіння батьків.
Дуже хорошо, слава Богу.
Зі мною були друзі. Бог подарив мені прекрасну сім'ю в його церкві. І я за це теж дуже вдячна, бо це жертва Ісуса. І я вдячна йому за те, що в всіх випробуваннях я не одна. В першу чергу Він вірний і поруч. І Він дозволив в кожному дні пізнавати його характер. І дуже часто в мене запитують, чи ти шкодуєш про те, що попросила цих випробувань?
Дуже потужно. Попросила, да?
Ні. Тому що до цього я думала, що я хороша християнка, але коли прийшли випробування, я побачила насправді свій характер, себе, що я не така.
Є що змінювати, да? З чим треба поборотися, працювати.
Да, над чим працювати. Але я побачила більше характер Бога. І мене це тішить. Я безмежно йому вдячна за всі благословіння.
Добре, добре. Ну, у нас тут трошки дощик, но незважаючи на це, ми стоїмо, сидимо, твердо стоїмо в проломі, тому що дуже-дуже хотіли записати цей ефір. Тому я задам ще декілька запитань, да, і ми помолимося.
Угу.
Скажи, будь ласка, я знаю, що ти перекладач, да, для нечуючих людей. Як ти прийшла до цього служіння, коротенько, да? І ми помолимося за цих людей, щоб вони, щоб це служіння також далі продовжило розвиватися, і ми робили разом цю справу.
Угу. Угу.
Е, Бог працював з моїм серцем. Коли я захворіла, Він мені показував різницю, що коли була я здоровою, Він завжди чув мої молитви, був поруч, був близько і благословляв, давав мудрості на служіння і на життя. І коли я захворіла, багато людей не зрозуміли мене, і я зауважила, що в нашій культурі дуже багато людей дивляться на людей з інвалідністю, як на людей нижчої раси або нижчого сорту.
Угу. Так, і може десь стороняться, да, з такими людьми десь служити, спілкуватися, да?
Да. І дуже часто не знають навіть, як підійти, підтримати і що сказати.
Да, що сказати, да.
І Бог мені показував різницю, як Він мене любить, як Він мене направляє. І це змінювало мій характер. І одного разу, після того вже, як я визнала, що мій Бог всемогутній перед лікарями, моє здоров'я стало покращуватися.
Угу.
Діагноз, по суті, не змінився, але я змогла ходити. Я вдячна Богу. Гри...
Хоч лікарі, лікарі казали, що ходити не будеш, і вже відправили тебе майже там вмирати, да?
Да. Так, так. Е, на даний момент е, моя нога ліва в віці тому, що вже кістки людей не ростуть, витягнулась на три з половиною сантиметра. Мені всього лиш не вистачає три з половиною сантиметра.
Слава Богу, алілуя.
Я ходжу, але кульгаю. Але я не лежу, я вдячна Богу за це.
І служу Богу, да,
Да, можу служити і можу багато що робити, навіть інколи більше, ніж здорові люди. І я вдячна Богу за його довіру.
да.
Е, так само пропала грижа і киста. І я вдячна Богу за те, що Він був поруч, його одне з імен Яхве Рафа. Він Господь, цілитель наш. І я вірю, що одного разу Він вилікує всі сердечні рани нашого народу.
Амінь, так,
Про це моя молитва кожного дня.
да, так.
І так як Господь працював з моїм серцем, одного разу Він мене привів в місце на території Ковелю, на місце табору «Єдність». І там я побачила різних людей з інвалідністю, і вони служили там, і вони горнулись до мене, я їх не розуміла. А мені всі казали: Іра, вчись жестової мови. Я кажу, я не зможу, це не моє.
<laughs> Як ми часто так казали, я так казала.
І
Це е, там, де ми познайомились з Ірою в Ковелі, да.
так, це був дві тисячі десятий рік, і я не хотіла вчити. А вже в дві тисячі шістнадцятому році до мене прийшла нечуюча дівчинка і каже, я не вірю в Бога, розкажи мені про нього. Ти зможеш розказати? Я кажу, я не знаю жестової мови. І ми спочатку з нею переписувались, потім вона запропонувала вчити жестову мову, і таким чином я вивчила мову. Потім до мене прийшли ще нечуючі підлітки, і я зрозуміла, що вони теж нічого не знають про Ісуса. І таким чином я почала служити нечуючим дітям, підліткам, молоді, розповідаючи їм про Ісуса. І е, познайомилася ближче з командою, і Бог покликав мене в служіння для цих, цих молодої генерації нашої країни, людей і дітей, підлітків з порушеннями слуху.
Да.
На даному моменті в нас є команда, яка потужно працює, розвиваючи це служіння. Ми організовуємо різні зустрічі в школах, кафешках, показуємо людям, що це діти такі самі, як наші, і вони достойні уваги і любові. Ми проводимо табори, і зараз ми працюємо над відеопроектом «Перша дитяча Біблія жестовою мовою». І
Це дуже потужно. І розкажи, що нема таких служінь по всьому світу, нема жодної такої Біблії, яка могла би на жестовій мові розповідати людям про Христа, дітям про Христа.
так, коли почався ковід, Бог сказав мені, дай їм Біблію. І я подзвонила в наш християнський медіа-центр і запиталася, скільки є дитячих біблій українською і російською мовами для наших чуючих дітей. І мені сказали більше ста. З картинками, з пазлами, з головоломками різних.
Різних, да.
А для нечуючих дітей жодної. І я почала молитися.
Жодної Біблії для нечуючих людей. Хоч це ж такі люди, як ми з вами, тільки вони не балакають і не чують. Да, добре.
І я почала молитися про цей дитячий проект відео Біблії. Бог дав команду. І на даний момент ми працюємо над цим проектом. Тому, кому цікаво, заходьте на сторінку YouTube, Instagram, Facebook.
Слава Богу.
Е, наша сторінка називається «В руках слово». Підписуйтесь, коментуйте, дивіться відео, і нехай Слово Боже поширюється серед нечуючих дітей, а також чуючих. Ви зможете там вивчати навіть жестову мову.
Алілуя, слава Богу. Добре, давай, Ірочка, тоді з вами, за, там, з тобою зараз помолимося за це служіння, за цих людей. Да, і звершимо нашу зустріч. Дуже багато є що розказати, але тут дуже сильний вже дощ, ми <laughs> бажаємо вже закінчувати. І дуже багато є свідоцтв Іри, але це на другий час, так що будьте уважні, будемо ще з вами в ефірі. Давай помолимося.
Да. Отець Небесний, дякую Тобі за всі Твої благословіння, за Твою любов і довіру, за те, що Ти ведеш, кличеш на служіння, довіряєш нам цих дітей, молодь, підлітків і дорослих людей, за те, що даєш мудрості, знання і вміння, як приводити їх до Тебе на Голгофу.
Да, дякуємо тобі, дякуємо. Хвала тобі, да, Боже. Алілуя, да. Хвала тобі, да. Да. Хвала тобі, да. Амінь, да, Боже.
І я прошу Тебе, благослови кожного служителя, хто відгукнувся служити цим людям.
Просимо, благослови. Благослови.
Благослови наш народ, щоб нечуючі люди могли пізнавати Тебе і поширювати Твоє царство серед своїх же.
Благослови. Так, да.
Нехай вони прийдуть в Твоє царство в небі, і їхні уста відкриються для слави.
Да, благослови.
Нехай кожен з них глибоко серцем пізнає Тебе, розшир їхні границі, благослови, наповни силою Духа Святого, дай мудрості кожному, хто служить.
Амінь. Да, Отець Небесний. Розширь. Благослови. Да.
Дякуємо Тобі за цей благоприємний і мирний час на конференції, за те, що ми могли навчатися і служити разом.
Дякуємо за цей час. Да. Да.
Дякуємо Тобі за всі ці дні і за погоду, яка була тут.
Хвала тобі, Боже. Дякуємо,
За те, що могли бачити велич краси Твоєї природи, розуміючи, що Ти всемогутній і креативний творець.
Алілуя.
Також дякуємо Тобі за цей дощик, за те, що Ти чуєш наші молитви і даєш можливість розказувати про Твою любов і благодать в нашому житті.
Хвала Тобі, Дякую. Дякую. Алілуя.
Прославляємо Твоє ім'я і благословляємо Тебе, всемогутнього Бога.
Благословляємо
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.